Люди сьогодні все більше розглядають питання, чим би їм займатися, щоб заробляти онлайн. І скажу вам відверто, сьогодні на світовому ринку дуже великої популярності набирає нова професія, сучасна ком'юніті-менеджера з міжнародною клубною компанією Livegood. Чим люди там займаються? Я зараз вам коротенько розповім. Мене звати Жанна Вітко, вітаю вас всіх на своєму каналі. Якщо ви не підписались, долучайтесь. Тут багато цікавої інформації щодо вашого розвитку і співпраці з клубною компанією Livegood. Місією цієї клубної компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. А також цей клуб дає можливість мати основне або додаткове джерело доходу. Отже, Livegood – це американська клубна компанія, яка зареєстрована в штаті Флорида, і вона працює виключно в правовому полі. Ви можете самостійно перевірити, завітавши на сайт Держдепартаменту Флорида, і побачити саме реєстрацію даної клубної компанії. Це клуб закритого типу, і сюди можна долучитись лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є вже учасником даного клубу. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зробити екскурсію по сайту клубної компанії. Мова обирається зверху в лівому куточку, а також приєднатися. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал, який ви знайдете також в описі даного відео. Про Livegood говорять та пишуть найуспішніші бізнес-видання, такі як DSN, Business for Home. На Business for Home це сучасний портал ведення домашнього бізнесу. Там зареєстровано понад 600 компаній прямих продажів, в тому числі і клубна компанія Livegood. І за показниками Business for Home Livegood займає лідерські позиції. Це компанія, яку рекомендують, в якої найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найщедріший маркетинговий план і компанія, в якої найкращий і найвищий показник надійності за показниками рейтингу 3A+. Подібний рейтинг надійності лише має 5% світових компаній, в тому числі і дана компанія. Отже, про легальність, правомірність, про те, що це компанія серйозна, ви можете і самостійно перевірити, і я вам уже сказала, що це надійно. Що дана клубна компанія пропонує світові? Вона об'єднала три тенденції сучасності, які дуже до вподоби людям і за які вони готові платити гроші. Мова йде про клубну модель, про маркетплейси та партнерську програму. Клубна модель – це те, що об'єднує людей за цінностями та інтересами. І, звичайно, кожен учасник клубу, він купує свою клубну карту і сплачує щомісячну підписку. В Livegood все так само відбувається для того, щоб ви займалися своєю власною справою і масштабували її в понад 200 країнах світу, ви можете придбати клубну карту один раз, сплативши $40. І далі на вибір ви сплачуєте свою підписку в розмірі $9.95 кожного місяця або ж річну в розмірі 100 доларів. Звичайно, сплативши річну підписку, ви маєте перевагу, так як ви економите ще й 20 доларів. За 20 доларів ви в клубі можете купити два прекрасні продукти. Маркетплейси – це все те, чим ми вже користуємося на просторах інтернету. Нам це дуже подобається, і ми купуємо різні товари і послуги саме через інтернет. Сьогодні в клубній компанії Livegood на полиці маркетплейсу представлена продукція Wellness – здоров'я, краси, молодості та довголіття. Поділюсь з вами особистим результатом від споживання цього прекрасного продукту ультрамагнієвого комплексу, в якому є гліцинат та глюконат магнію. Вартість $8.95, це 376 гривень, це доступна ціна за 60 капсул преміум класа продукції. Продукція вся найвищої якості, має сертифікати Міністерства сільського господарства США не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Отже, ви матимете, звичайно, підтверджуючі сертифікати Organic, GMP, Kosher, USDA. Ну, ви можете все це перевірити, завітавши на сайт клубної компанії Livegood. Так ось, від споживання цього продукту я маю краще самопочуття. Цим продуктом я краще почала висипатись, стала більш спокійнішою. Я позбулась судом в ногах та головних болей. Цей продукт я пила в поєднанні із вітаміном D3K2 та мультивітамінами для жінок, в якому присутні залізо та 24 вітаміни і мінерали. Ось за такий набір первинної допомоги, незалежно в якій ви країні знаходитесь, ви завжди замовите цю продукцію лише за 27 доларів. В нашій Україні ви заплатите 1150 гривень за три прекрасні продукти. Особливої уваги заслуговує партнерська програма від клубної компанії Livegood. Вона дуже щедра, засновники виплачують понад 82% свого доходу усім активним партнерам, які створюють клієнтську та партнерську базу клубу. Отже, ви займаєтесь власною справою, масштабуєте її в понад 200 країнах світу, і за це, за рекомендацію, вам клуб виплачує 7 видів виплат. Вони відбуваються як кожного четверга, так і щомісяця. Кожного четверга вам буде йти виплата саме за залучення особисто вами нових партнерів до клубної компанії. І ви отримаєте кешбек в розмірі 25 доларів за кожну людину, яку ви приведете. Кількість не обмежена. З часом ті люди, яких ви запросите, будуть також робити рекомендацію. І в клубній компанії є прекрасний бонус, matching бонус, а простіше це чек від чеку, від заробітку всіми вашими запрошеними людьми першої лінії, мається на увазі особисто вами. Люди будуть заробляти, наприклад, по 100 доларів. Клубна компанія вам виплатить рівно 50% від їхнього заробітку, тобто по 50 доларів.
Тут дуже щедрі виплати, про всі виплати я розповідаю у своєму телеграм-каналі, приєднуйтесь, задавайте мені особисто питання, я вам просто розповім, як це працює, допоможу вам розібратись з компенсаційним планом, з реєстрацією і з продукцією клубної компанії. Взагалі тут не треба нічого такого робити, тому що засновники, вони створили наскільки легкий і доступний інструмент, що тут все зрозуміло. Те, що стосується продукції, засновники і розробники кожного тижня виходять на зустріч із своїми учасниками клубу і розповідають кваліфіковано саме про той продукт, яку він несе цінність для нашого організму, які було застосовано туди компоненти і всю ту користь, яка буде від споживання цієї продукції. В даному клубі є можливість отримання пасивного доходу. Це для тих учасників, які не хочуть або не вміють запрошувати, залучати ані клієнтів, ані партнерів. І взагалі, можливо, в них немає бажання купувати продукцію. Лише за те, що в них буде активна підписка, сплата ними щомісячної підписки в розмірі 9 доларів 95 центів або річної в розмірі 100 доларів, цей клієнт має можливість отримати пасивний дохід до 2000 доларів на місяць. Так, це реальний дохід, але його потрібно дочекатися. Краще діяти зараз, створювати свою команду ком'юніті і на цьому заробляти. Пам'ятайте, що Livegood прийшов на десятиріччя і все лише розпочинається. Це міжнародна компанія. Сюди долучаються люди з понад 200 країн світу. Сьогодні в клубі понад 1 800 000 учасників. Люди все більше і більше будуть дізнаватись саме про продукцію, і вони можуть бути лише клієнтами. Мало хто буде знати, що тут є партнерська програма. Не втрачайте можливості, будьте, залишайтеся здоровими і майте основне та додаткове стабільне джерело доходу. З вами була Жанна Вітко.